Помістити сексиста та феміністку в одне приміщення та закрити їм двері зовні, коли мені вперше озвучили цю ідею, я сказав: ви хворі на голову.
Ти на кухні будеш у себе командувати.
Змусити їх робити щось разом, тим більше збирати пазл, це було зрівні самогубству.
Де деталь з верхнього лівого кута?
Я не знаю, десь тут була.
Не знаєте, де деталь, не знаєте, де клітор. Да що ви взагалі, чоловіки, знаєте?
Проблеми почалися буквально одразу. Вони навіть не змогли по-людськи привітатись.
Ну, я вихований так, що я коли, ну, з Мацюнькою знайомлюсь, ну, я їй руку цілую. А ця шизофренічка хотіла, щоб я її потис. Як кентам своїм.
Зйомка затрималася на 3 години, просто через те, що вони не змогли вирішити, хто з них перший зайде у кімнату.
Що за тупий патріархальний конструкт? Навіщо мене пропускати першою? Навіщо мені тримати двері? Я що, сама не спроможна їх собі відкрити? А як він гадає, я сьогодні з дому вийшла?
Чесно, я не з вічливості її двері тримав. Я просто хотів, аби вона першою зайшла, раптом тут щось небезпечне. Ну, знаєте, як араби на мінних полях жінок вперед пропускають.
Здавалось би, наші герої абсолютно різні, а єдине, що в них є спільне, це те, що останній секс у них був у 21-му році.
Мені подобається формулювання «крайній».
Але ж це шоу «Українці, єднаймося». І це наша робота – об'єднувати тих, хто вам здається абсолютно різними людьми. Шановні гості, дякую, що погодилися взяти участь у нашому шоу. Правила дуже прості. Ви разом збираєте ось цей пазл. А поки це відбувається, ми з вами говоримо про чоловіків та жінок. У вас є якісь запитання?
Ні, все зрозуміло.
У мене одне.
Будь ласка.
А можна без менспредінгу?
Мен що? Мені так зручно. А що їй не подобається? Ну, це ж моя чоловіча природа. Мені, коли я сиджу, треба багато місця. Якщо ви розумієте, про що я.
Отже, панове, пропоную розпочинати. Ось дивіться всі деталі, ось малюнок, на який ви орієнтуєтесь. Тому бажаю вам успіху. Пані Аліно, скажіть, будь ласка, ви не хворієте на щось серйозне?
Перепрошую, що за запитання? Ти придурок!
Ви мені не феміністку підсунули, в неї голені пахви. В неї голені пахви. Я знаю достатньо інформації про феміністок з Тіктоку. І я, значить, ну, я коли це вперше побачив, я подумав, ну, може, дівчинка чимось хворіє.
Але потім ну її за патли дьорнув. Дивлюсь, ні, не перука.
Серйозно? Лукізм в 23-му році? Що за довбня ви привели? Феміністок не обов'язково неголені пахви.
По правді кажучи, я хоч виду не подав, але сам тоді трішки здивувався. Алін, Микито, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили сюди прийти?
Я тут, бо наше суспільство досі неправильно розуміє, хто ми такі. І ми вже встигли в цьому пересвідчитись. За допомогою цього шоу я хочу показати, що нас, феміністок, не треба боятись. Ми не проти чоловіків. Ми просто хочемо, аби наші права були equal.
А ви коли кликали Аліну, ви пересвідчили, що вона найближчі 2 години не збирається вагітніти та не піде від нас зі зйомок в декрет.
І ви ж розумієте, що подібний булінг ми відчуваємо всюди. Громадський транспорт, ресторани, просто на вулиці.
Ну, типу, ви ж поняли, типу, жінки, вони ж зазвичай кудись влаштовуються, да? І одразу в декрет. А зарплатню продовжують отримувати. І я це під наші зйомки адаптував. Типу, чи не збирається вона вагітніти найближчі 2 години? Так, це заготовлений жарт. Я взагалі душа компанії.
Микито, скажіть, будь ласка, для чого ви сюди прийшли?
Давно хотів роз'їбати фемку по фактах.
Вибачте, що?
В коментарях мене зазвичай банять, але тут вона від мене нікуди не подінеться.
Блін, він реально в мене заблокований.
От скажи мені, що тебе пригнічує? Можливо, те, що ти зараз можеш виїхати за кордон, а я ні?
А може в тебе теж є місячні, щоб розповідати, як легко живеться жінкам?
Панове, не влаштовуйте, будь ласка, балаган.
Де деталь з верхнього лівого кута?
Я не знаю, десь тут була.
Не знаєте, де деталь, не знаєте, де клітор. Да що ви взагалі, чоловіки, знаєте?
Я знаю, де клітор. Моя колишня завжди зі мною кінчала.
Ми вирішили перевірити цю інформацію та зателефонувати колишній Микити. Алло, Віто, добрий день. Скажіть, будь ласка, ви імітували оргазм із своїм колишнім Микитою?
Добрий день. Так імітувала, бо це одоробило починала плакати кожного разу, коли в нього щось не виходило. А хто це дзвонить?
Дякую вам, Віто, за відповідь. Гарного вам дня. Микито, скажіть, будь ласка, а ви визнаєте той факт, що ви сексист?
Та який я сексист, господи, ну я за рівність, як і ви всі. Просто, ну, розумієте, є природа, яка зробила чоловіка мисливцем, а жінку берегинею очагу. Ну, якби, я не ненавиджу жінок. Як можна ненавидити жінок? Жінки, я люблю жінок.
Жінки – це квітки, жінки – це прикраса в нашому чоловічому житті. Ну як можна не любити?
А можна цей об'єктивізатор стулить свою пельку та не буде лити бруд у вуха глядачів?
Ти на кухні будеш у себе командувати. Нічого. Вона заспокоїться, коли вперше народить.
Чи ж ти мене бісиш, токсичний мудозвон?
Пані Аліно.
Сексист, шмексист, гей-паради, токсичність, менсредінг чи як його там. Нам вся ця херня прийшла з заходу. А нам це не треба. Нам все, що треба від заходу, це гроші та побільше. І не треба нас, православних, сексу навчати. Чому вони можуть навчити? Ми самі кому хоч фору дамо. Та я вам кажу, що кінчала зі мною моя колишня. В неї ще ноги отак от тряслись. Ну це ж неможливо симулювати.
Аліно, а скажіть, як ви прийшли до...
Почекай, почекай, друже, почекай. Дай я зараз задам питання. От скажіть мені, от ви феміністки, да? Ви ж насправді ненавидите чоловіків. А про рівноправ'я ви згадуєте лише тоді, коли вам це вигідно. От коли, значить, при розлученні половину вам обов'язково отслюнявить, да? Коли, значить, при чому? На роботу ви влаштовуєтесь, вам зарплатню таку ж саму. Але чомусь ніхто з вас на шахті працювати не хоче.
А ти хочеш сказати, що чоловіки хочуть працювати на шахтах? Та чоловіки самі століттями обмежують жінок, не допускаючи їх до важкої праці, нібито намагаючись зберегти.
Та ви всі на кухні знайдете, як себе травмувати.
Але обмежують не тому, що ми про те просили. І зараз ми просто боремось за можливість, аби кожна людина могла бути тим або тією, ким вона сама захоче бути. Якщо народилась маленька дівчинка, яка хоче все життя працювати на шахті і нюхати пилюку, то вона має мати таке право.
Ні, ну, з шахтарями з прикладом я, звісно, ну, лажанув трішки. Я так-то проти них нічого не маю. Мені знаєте, взагалі оця пісня про них подобається. Оця там, де «Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в сердце с потом пополам».
Блестят на солнце каски и отряд уходит за углем, как будто в ад.
Аліно, все ж таки, скажіть, як ви прийшли до фемінізму?
Я дуже хотіла влаштуватись на одну роботу, багато для цього навчалась, і ось нарешті настав день, коли мене взяли. Я раділа, бо думала, що я хороший спеціаліст, але вже через 2 тижні до мене почав залицятись керівник. Це прогресувало, і через місяць він буквально не давав мені проходу.
Я його морозила, тому що мені це жахливо не подобалось, але одного разу він підійшов до мене і сказав: «Ти тут, бо вродлива. І або ти зі мною, ну, ви розумієте, або ти тут більше не працюєш». Ну, я розвернулася і пішла геть. Потім дізналася, що не лише я сама від цього потерпала, але й купа жінок. Купа жінок щоденно потерпають від домашнього насильства, від обмеженого права вибору і рамок, які абсолютно нелогічно нав'язало їм суспільство. Я дізналась про принципи сестринства, де всі підтримують одна одну. А фемінізм – цей рух просто спрямований на те, щоб у світі було менше страждань. Періодично ми зустрічаємось з агресією від чоловіків, <laughs> але це ж зумовлено тим, що вони несвідомо просто бояться вийти з зони комфорту. І я хочу донести те, що з феміністок не потрібно боятись, ми їм не вороги. З нами і їхнє життя стане краще.
Ну що ж, панове, я вас вітаю, ви зібрали пазл. І хоча ви і не змогли порозумітися, проте за правилами нашого шоу я не маю права вас тут більше тримати.
Добре, тоді до побачення.
Зачекай.
Що таке?
До мене також на роботі домагалися, і через це я звільнився.
Керівниця?
Ні. Керівник гей.
То виходить, ти теж жертва.
Харасменту. Я спеціально гуглив це слово. Знаєте, от те, що казала Аліна, ну це ж і про мене також. Я весь час сьогодні намагався трансформувати отриманий біль в щось агресивне. Хоча я ж в змозі зробити з цього щось хороше. Аліно, я буду з тобою чесним. Насправді, ти краще, ніж здаєшся на перший погляд.
Я тоді теж буду з тобою чесною. Ота твоя дівчина, вона все-таки симулювала.
Та я вже поняв. А знаєш що? Розкажи мені ще про фемінізм.
Це було шоу "Українці, єднаймося". І ми знову впорались із своєю задачею та об'єднали тих, хто на перший погляд вам здався різними людьми.
Що я зрозуміла в цьому шоу? Що до кожної людини можна підібрати свій ключ, та аби переконати свого опонента, потрібно щиро вірити в те, що кажеш, не забуваючи про емпатію та терпіння до співрозмовника.
Що я зрозумів за це шоу? Що феміністки так-то нормальні. Їх не треба ненавидіти.
Треба ненавидіти.
Нам не завжди вдається перемогти всі деструктивні думки героїв за один раз. Однак Микита сьогодні довів, що він в змозі вставати краще та зараз на правильному шляху. Підтримайте Микиту, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. І подивіться попереднє відео, воно вартує вашої уваги. А я із вами прощаюся. До нових зустрічей!